Там вже оглянули, тут у нас є пахові кровотечі. Так само, для того, щоб їх знайти, ми або побачили пляму крові і відразу розрізаємо одяг, або вже зробили огляд, і якщо щось знайшли, ну все одно, бачите, завжди получаються якісь накладки. Тобто, коли там говорять, що ми там знайшли поранення і вже його затисли і не відпускаємо, тампонуємо, все одно нам треба буде розрізати одяг. Тому для того, щоб побачили десь в цьому районі кровотечу, все-таки розрізаємо спочатку одяг, щоб нам туди долізти. Як я вже казала, починаємо з колоші. Тобто ми йдемо з колоші, бажано там з внутрішньої сторони. Господи, хоч би штани не порізати робочі, а то ще скаже, вони стоять дороже, чим...
800, 800.
Так.
Там же самое интересное.
Да, то есть, <laughs> як ми бачимо, і білизна теж. Тобто білизну ми так само зрізаємо. Дуже такий важливий момент, чому ми зрізаємо білизну. І у багатьох вже виникає відчуття там сорому, тому що, ну, як це так, людина буде лежати гола.